Серед ночі хтось тихо до мого слова підійшов і став дивитися, і дихать, і я відчув, так диха лихо, так ходить лихо, час прийшов. Прийшов і став, і вже нікуди не заховатись, не втекти, не загубитись поміж люди, не замінити серце в грудях нікого в світі. Час і ти прийшов і став. І я побачив у погляді його сухім, ніхто не любить і не плаче, і не біжить ніщо, і не скаче у ньому однаково всім, усім однаково, і сущим, і тим, що будуть, що були, однаково морям і пущам, словам безсмертним і вмирущим нікому слави чи хули. Та я сказав, що хочеш, часе, усе віддам тобі покрай, і юність, і молодості чашу, життя сьогоднішнє й вчорашнє, лиш слова мого не чіпай, не зачіпай його малого, не бий його і не пали, бо перед ним іще дорога, ще перед ним багато й много, і ми із ним ще не жили, ще все нам з ним перед світання, і перші сльози перших снів, і перший берег з берегів, і перший сніг з усіх снігів, любов ота, що є остання, і очі молодої зливи, і тьохкіт серця уночі, і білий цвіт, і камінь сивий, солодкий сон оси і сливи, і сови у присмерку сплачі, ще все нам з ним сама тривога, ще все нам з ним не відбуло, ще все нам радісно і довго, кажу тобі, як перед Богом прошу тебе, не перейшло. Усе, що хоче, обнімає у неодмінності своїй, і словом серце напуває, і слова більше не вертає. Моє ж живе ще, пожалій. Я знаю, ти в своєму плині нікому спуску не даєш, ані державі, ні дитині, ні сивині, ані дружині. Безсмертно сієш Смертно жнеш, і невблаганними очима ти йдеш крізь вічність і крізь мить, і темінь в тебе за плечима, і поза тобою мла темнина. Тобі нічого не болить, чи солодко, а чи солоно, тобі дарма. Нема чи є, а тут і трепетно, й шовково, а тут благословенне слово мого народу і моє. Це слово людської надії, це слово крізь хрести і прах, крізь пил віків, усе в сльозах пробилось, визріло, зоріє, горить у мене на устах.